Друзі, вітаю на каналі. Зараз ранок дуже такий гарний, тихий, прохолодний, вітерець. Така милота спостерігати за цими пташечками. Виганяє Олег кіз, зранку пасе. Оля також допомагає вигнати. І починаємо наш робочий день. Сьогодні заплановано всі коври, які в нас лишилися, перечухати, перестирати, тому що треба встигнути, поки хороша погодка. Олег пасе кіз приблизно годинку, дві, три, скільки вони хочуть, і потім приганяємо, тому що коли починається сильна жара, вони вже не пасуться, вони вже самі йдуть додому. А вдома водичка прохолодна, вони добре п'ють і відпочивають. Відпочивають вони до 4, 5, 6 вечора. І потім знову те ж саме. Дойка і випас кіз. Цап, наш барон, дуже відрізняється. Він високий в стаді, тому що це порода. Також і козенята, які народилися від нього, вже з маличку видно по них, які в них довгі ножки, хоча їм всього 5 місяців, деяким з них по 3 місяці, але вони майже догнали і них. В цьому році ми плануємо його ще тримати, а на слідуючий рік вже будемо у інше господарство. Эту штучку треба причепити, щоб вона не текла постійно.
Ага. І вже хтось підключив, тут резинка должна бути, її нема.
Я не трогала.
Помочи там зверху, бо вона по сухому мила.
А там вирвало вже. А ну, дай сюди воду.
Як новий.
Небо і земля. Який він був, який став. Ще й на стінку можна чіпляти.
Да.
Раніше ще чіпляли такі на стінку. То зараз
І було
Ну да.
уже розбалувалися вже ці коври на землю давай кидати.
старомодно.
Не надо. Веш.
Не видно. Не видно нічого, хлопці. А каже, я хочу дивитися.
Ну все, на сьогодні з цими коврами ми закінчили. Дуже багато роботи, дуже багато сили треба було, тому що вони важкі. Але, слава Богу, справилися. Тепер чистенькі, сохнуть. Так пару днів при сонці, що зараз, і буде нормально. Висохнуть, постелимо, буде пахнути в кімнатах. А на обід ми приготували такий борщик легенький, без м'яса він. Тут рікота, це я з сироватки готую. Вона ще гаряча, остине, буду її відкидати. Це собачка зварила таку кашку і хлібчик скоро покладу в духовку, хай зійде. Вранці ми жарили такі млинці, теж я на сироватці роблю їх. Нас люблять таке. Це ми папі залишили. В діварці у нас рис. Ввечері, коли подоїмо козочок, я добавлю туди молочка. Люблю рис з молоком солодкий. Не знаю, нормально це чи не нормально, але мені так хочеться. В нашій сім'ї люблять солоненький або зовсім без молока. А чоловік любить солодкий, якщо там, наприклад, є шматочки фруктів, або ізюм, родзинки, або просто з цукром.